Це вже четвертий дубль цього відео, тому що попередні три рази я не вмикав мікрофон. Тому коротко і по суті, бо я вже втомився його записувати. Дивіться, яка історія. До нас зайшов проєкт вже з діючим рекламним кабінетом від досить відомої агенції, але був нюансик. Коли ми почали розбирати з клієнтом пріоритетні товари, він надав нам перелік їх. І я помітив, що цих товарів на етапі сегментування, да, там, товарів, я помітив, що більшості товарів, які вони нам дають, їх немає просто в мерчанті. Чому так відбулося, вони не змогли пояснити. І потім я вже почав аналізувати, власне кажучи, шукати причини, чому не всі товари знаходяться в мерчанті. Я взяв діючий фід і побачив, що тут є одна проблема з ним. А саме задовге значення в атрибуті ID. Що це означає? Це означає, ну, по-перше, передісторія. Тут в ідентифікатор товару тягнеться назва товару. Тобто тут таким чином зробили, що <laughs> в ідентифікатор товару тягнеться його назва. Відповідно, є товари, які мають досить довгу назву. Якщо звернутися до технічної документації по вимогам до атрибутів Merchant в фіді для Merchant центру, у нас є чітко вказано для цього атрибуту ліміт до 50 символів. Відповідно, все, що більше 50 символів, воно не потрапляє в мерчант, і мерчант про це говорить. Що я зробив? Ну, по-перше, я створив новий фід з новим ідентифікатором, для того, щоб не ламати поточну структуру рекламних кампаній, які вже працюють плюс-мінус нормально. Відповідно, якщо б ми, наприклад, дали, якщо, наприклад, ми почали б міняти ідентифікатори або тут в мерчанті по цим фідам, або технічно правили б їх за допомогою розробника, ми б дуже ймовірно, що зламали б повністю все, і воно перестало б працювати за рахунок того, що ми змінили ідентифікатори, а нові ідентифікатори з точки зору Google – це нові товари. Окремо я це розповідаю у відео, яке з'явиться десь у вас справа чи зліва. Що я зробив? Да? Наша задача була не чіпати ці фіди, тому що вони мали б непередбачувані наслідки. А я створив новий фід, змінив ідентифікатори в ньому і вніс деякі правки. А саме, з урахуванням того, що в нас є товари з довгою назвою, нам треба було змінити ідентифікатор таким чином, щоб там стало менше символів. Відповідно, я використав такі от скорочення, десь я просто прибрав, якщо це було неважливо, а десь просто змінив. Да, тому що тут є деякі, наприклад, частини назви, які вже там на 30, на 40 символів займають. Відповідно, ці товари пріоритетні, суперпріоритетні для клієнта, вони не потрапляли у фід. Зараз, як ви встигли побачити, Додалось 72 нових товари, 72 нових пріоритетних товари, не просто якихось товарів. З тими я ще, ну, не розібрався, вони, в принципі, не є там менш пріоритетними. Відповідно, перш за все, я там працював з товарами, які мають найвищий пріоритет. І все, далі за допомогою цієї рекламної кампанії я буду запускати паралельну структуру, не ламаючи поточну. І буде все окей. Головне, на що звертайте увагу, не допускайте цю помилку, а саме звертайте увагу на те, що пише вам мерчант. Якщо є проблеми, їх треба ліквідовувати. І тоді у вас все буде добре.